Ментальна арифметика – це методика розвитку розумових здібностей і творчих задатків дітей за допомогою усних обчислень. У Шостці за цією методикою дітей навчає Елла Халіуліна. Два її вихованці Денис і Тимур завдяки підтримці голови Сумської обласної ради Олексія Романька зможуть взяти участь у міжнародних змаганнях.
Нас підтримує голова Сумської обласної ради Олексій Романько. Це честь, да, захищати нашу Україну і показати, що таке маленьке місто, як Шостка, но вони будуть змагатися в міжнародній олімпіаді, де, звичайно, дуже-дуже багато буде дітей, ну, з будь-якої країни світу.
Тренерка розповідає про переваги ментальної математики, яка сприяє швидкості мислення та обчислень, розвитку уваги та концентрації пам'яті, логічного мислення, креативності та уяви.
Якщо навіть в дитини скритий талант, то він проявляється. Дуже багато таких прикладів і шоу ми робили, коли дитина не тільки рахує, да, вона може рахувати, може і декламувати е, вірш, вона може рахувати і грати в м'яч, а вона також може рахувати е, в уяві або, кажуть, е, всліпу ще вона може рахувати, тобто на екран не смотреть, на англійській, на польській, тому що на, на цій платформі ще є дуже багато мов.
Батьки маленьких математиків тішаться з того, що їх діти завдяки тренерці розвинули знання і здібності в обчисленні.
Він в чотири роки у нас почав все рахувати. По магазинах ми ходили, він все хотів рахувати.
Тимур займається ментальною арифметикою вже більше ніж півтора року. Здібності до математики в нього були завжди, але з початком занять з ментальної арифметики я помітила, що він їх ще більше розвинув. І також ментальна арифметика дуже вплинула не лише на математичні здібності, а й на загальний його розвиток і на більш успішне навчання в школі.
Пані Інна зізнається, що без підтримки навряд чи ця подорож через всю Європу була б можливою. Власні кошти для проїздки надав Олексій Романько.
Це для нас дуже велика честь, і ми дуже сподіваємося, що зможемо достойно представити Шостку та Україну.
Олексій Романько вручив дітям грошові сертифікати на поїздку на міжнародні змагання до Іспанії і побажав показати високий рівень підготовки на світовій олімпіаді.
Бажаю вам успіхів, відпочити, тримай п'ять. Відпочити і привести перемогу до нас в Шостку. Дякую вам за те, що ви вкладаєте в наших дітей свій час, в розвиток дітей. Дуже цікаво, приємно дивитись на такі досягнення.
Юні математики, шестирічний Денис та восьмирічний Тимур, сподіваються, що захоплення математикою допоможе привести їм перемогу до рідного міста.
Я дуже люблю цифри і люблю рахувати.
Я в уяві можу додавати і віднімати однозначні, двозначні та трьохзначні.
Олексій Романько подякував батькам і тренерці за те, що в такий непростий час не тільки підтримують, а й активно розвивають дітей, допомагаючи їм розкривати свій потенціал та будувати світле майбутнє попри всі виклики сьогодення. Участь у таких змаганнях не лише стимулює дітей до розвитку, а й дарує їм унікальний досвід, знайомства з однолітками з інших країн та можливість перевірити свої здібності на міжнародному рівні.
Я вірю і впевнений, що діти з прикордоння саме Шосткинського району зможуть себе проявити і показати в сонячній Іспанії, що саме шосткинці вміють і боротись, і перемагати. І привезуть обов'язково нагороду саме до нас назад на Шосткинщину, Сумську область. Це наше майбутнє, це вклад в майбутнє нашої Сумщини, вклад в майбутнє нашої України. Дякую всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу державу і допомагає таким дітям розвиватися, працювати і прославляти нашу державу.